Доброго ранку, друзі, доброго дня, доброго вечора, доброго часу доби. Я сьогодні хочу з вами поговорити про ранок. Да-да, я уже довгий час досліджую ранок, і я вам хочу сказати, що це дуже серйозна процедура. Що потрібно робити, як прокидатися, як лягати спати, щоб вставати вранці свіжим, бадьорим, веселим. Є чудова книжка Хела Елрода «Магія ранку». Я дуже раджу вам її почитати. Так от він говорить навіть не про ранок, а для того, щоб ми прокинулися вранці, з вечора, коли ви лягаєте спати, ви давайте установку, особливо коли вам треба проснутися дуже-дуже рано. Я встаю бадьорим, веселим, мені нічого не вартує встати там о шостій чи о п'ятій ранку. Друга порада. Ввечері, коли ви лягаєте спати, покладіть будильник подальше від себе, щоб його заглушити вранці, треба буде встати. А ви знаєте, рух – це енергія, це дуже важлива порада. І от ви прокинулись вранці, будильник лежить від вас далеко, значить, треба встати, щоб він вам не набридав. По-любому ви вже встали. І третя порада. Швиденько ідіть в ванну і чистіть зуби. Так, так, я не помилилася. Саме ось це таке механічне повторювання е, звичайних рухів приводить до того, що ви поступово прокидаєтесь. Четверта порада. Випийте склянку води. Я, наприклад, п'ю гарячу воду з лимончиком. Вона і для лімфи, і для жовчного добре. За ніч наше тіло обезводжується, тому коли ми вранці йому даємо води, ця вода дає таку велику енергію по всьому тілу, і вам уже не так хочеться спати. До речі, якщо ви протягом дня втомлюєтесь і хочеться заснути, то найкращий спосіб знову попити водички. І п'ята порада. Не в ночнушки і в халатику ходіть по дому, а вдягніть спортивний костюм. Знову ж таки, сигнал для мозку, що треба щось рухатися, робити зарядку і так далі. І ви тоді повністю прокинетесь. Я думаю, що я ці поради вам дала не просто так. Ви їх використаєте в своєму житті і будете бодренькими, здоровенькими. Я вам цього бажаю.